Майстер! Майстер! Дозвольте задати вам декілька питань.
Да, задавайте.
Таких для, для загалу.
Хоч і не декілька.
Да, хоч і не декілька. Розкажіть нам трошки, що ви маєте, як ви працюєте, як довго, який інструмент використовуєте в своїй роботі.
Працюємо дуже довго. Но умним інструментом вашим, Андрій Валерійович, геть недовго. Роки чотири, мабуть, так? Перший раз я звернувся. Коли кукухою почав думати, що, ну, напевно, не кукухою, а коли спина почала боліти. <laughs> Мозги включать. Всім советую, не включайте мозги, пацани, рвіть хребти, воно, воно легше так.
На линвочках работать,
Да, на ленточках бордюри ставить, воно ж, ну.
е, відтягувати, замість рубанка відтягувати е, дощечками, е, а, а трамбувати краще ногами.
Ногами, та ну, або, або ручна оця супертрамбовка.
А тепер ми спитаємо замовника. Замовник, як вам?
Ну, наразі ще невідомо, хай зроблять хлопці, буде понятно.
А цей майстер, здається, мені тут працював.
Да, да, тут у нас плиточка лежить, і взагалі супер.
Плиточка лежить супер. Ви...
Другий, третій, третій рік.
І ми думаємо, що тут буде не хуже, раз ви цього майстра привели назад, думаємо, що тут буде не хуже.
Третій рік плитка лежить, питань взагалі немає.
Сорокатонники заїжджають, слава Богу.
Да, це торгова база, тут машини працюють досить потужні. Що я можу сказати особисто? Дійсно, я цих людей наняв, підговорив, дав їм трохи грошей. А по скільки, по тисячі чи по дві?
Да, по тисячі я б не робив.
По тисячі не, не, не казав, поздав їм по сто баксів, <laughs> да, привів їх, вони оце розказали нам усе.
сто баксів як мінімум. Да. На всю Україну розказувати.
Ну що ж, не дзвоніть нам, не звертайтесь до нас, не купляйте нічого, да.
Да. Не надо. Хлопці, чесно, не беріть. Буде в мене менше конкуренції. Чесно. Не надо, не беріть, я вас прошу. Це ж дорого, дуже дорого.
Це дуже дорого, да. Це ду...
Ваш час не дорожче. Так що, так що думайте, як казав один відомий чоловік.
Думайте. Один відомий чоловік казав, думайте головою. Дякую всім за увагу.
Да.
Все буде Україна.
Да. Це буде Україна.
Все буде добре.